Вас задовольняють всі надписи у ваших документах, хай вони там будуть собі. І не потрібно їх бігти міняти. Якщо ви якісь будете міняти юридичні дії, переоформлення, допустим, там, чи спадщини, чи десь купили, чи продали, чи що, потім вже під час переоформлення, ви за нього все одно будете платити, правильно? Під час переоформлення. Тоді будуть вже змінювати на нову назву. А нікому не треба спеціально бігти і переоформляти будинок, він буде ваший до... поки ви з ним не хочете щось зробити.
Давайте ми заслухаємо ці вулиці, яку на яку будуть, а тоді будемо говорити.
Да.
Сергій Володимирович, зачитайте.
Зараз
Давайте, я вам зачитаю. Просто я, знаєте, хотів по одній вулиці, щоб не, ну, судили одну, перейшли до другої, судили
О.
Да.
одну, щоб знаєте, не переводити, бо зараз кожен за свою вулицю буде піднімати питання. Так що давайте, може, по етапу.
по черзі всі.
Так що Баумана, є у вас своє бачення, так? Я Дорошенка не...
Ні, звісно, ні. Ну, на що ж нам зараз, завтра Бандера буде, понімаєш, і Стеценко.
Запропонуйте свою назву. Запропонуйте свою назву.
То я вже кажу, сонячна є, зоряна є.
Зоряна є. Да?
Ні, то як же, ми ще тільки зібралися, а вже є назви.
Місячна.
Це ж ми перві зібралися.
Ні, ви не перші.
Та почекайте, це вже процедура, це вже четверте зібрання.
І дивіться,
Краєвид.
Яка?
Краєвид.
Краєвидна? Та що сильно довго.
Ну, назвіть Симиренка Левка, яблучка ж любить, він наш земляк.
Дивіться, список вулиць друкувалися в газетах, тобто було
Яблунева. А, є Яблунева.
Можна й Шемета, Бориса Шемета, він, я думаю, заробив.
там.
І Квеквер заробив.
Та ні, ну подождіть, ну нам не треба Шемента, нам треба таку, що.
Ну, я б, знаєте, я б хотів насамперед прислухатися до думки жителів тих, які на цій вулиці проживають.
Ми таку хотіли, такі вже є.
Якщо там, ну, щоб не вийшло так, що потім люди скажуть, що за нас назвали, запропонували назву ті, що не живуть на нас на вулиці. Ну, потім це нонсенс якийсь вийде трошки, так?
У мене є предложення. Коротше, ви дайте тако кожного по вулиці предложення, яке вони предложення.
Ну давай, будемо думати, да.
Хай з людьми поговорить кожен, яке ім'я виберуть, чи комісію.
Уже, знаєте, дивіться, цю інформацію вже давали.
А тоді вже другий раз раз і вам дадуть. Готове предложення.
Цю інформацію давали вже і в газетах, і в тому році, і в цьому році, і на сайті міської ради викладали.
Та й депутати ж предупреждали.
Просто ніхто цього не робив. У мене сталося, я вам скажу, 3 дня. До 18 числа.
Вони не прийшли, вони втратили право давати якусь думку.
Понімаєте, це товклося вже більше півроку. А всім кажуть, що вроді перший раз про це почули. Ну не вірю, що перший раз у школі про це почули.
Я перший раз оце дійсно почув, перший раз.
Райдужна хай буде, да?
А? Яка?
Райдужна.
У нас радіо поки нема. А радіо це буде не руська, не російська назва.
А як Веселкова?
Веселкова.
Та ні, Веселкова це наша, блін.
Да.
Ну да, весела, блін.
Ну давайте тоді подумайте поки по Боженка зараз, да?
Ну да, ми ще...
Посовітити.
Да, будемо думати.
Чи по Баумана, Боженко у нас, Івана Гонти пропонує.
Нема нікого з Боженка, так?
Є.
А є?
Ну, це нормально.
На Івана Гонтика.
Тоже гетьман.
А чим, а коли...
А чи вам Петро Дорошенко?
Да, чим коли гетьман, значить, і за радянської влади, і яка не була влада, ніколи я не пам'ятаю, що переслідувалися часи козацтва і
Та ні.
Я ж пісню цю співав про
гетьманства.
Та я
І пісню там були.
Дорошенка.
знаю, не надо, я...
У вас буде свій гімн зараз.
Що тоді по Боженкам? Є думки, може, Івана Гонтика таки буде.
Нема кожного.
Енгельса вулиці є хто?
Да. Є.
Є. Пропонуйте Василя Стуса.
Ні, ми не хочемо. Хочуть, щоб не людина. Не ім'я. Просто перейменували.
Давайте свою, я согласен, пропозицію свою тоді.
Ну, казали, що Клинова буде. Немає?
Кленова?
Клинової немає?
Ні, Кленової немає.
Ще
А? То де ти? Та їй не було пропоновано такої Кленової.
Яка, ну називайте, дівчата, може я тут красивий якийсь.
Так, Кленова, да?
Ну, ми ще думаємо, думаємо, не
Космодем'янської. Є хто, да?
Є, да.
Ну, пропонують або Назарія Яремчука, або княгиню Ольги.
Ні, ні, ні.
Княгині Ольги.
Щось в мене не согласні люди на це.
Кажіть тоді, яку.
Вони самі не знають, вони кажуть, нам все одно, яка.
Ну так не вийде.
Ну, якщо вони сказали, нам все одно, то вибирайте йти, то значить, як ви зараз назвете, так і буде
Тоді
Якщо вам довіряють, так.
називати.
Вони взагалі ніякої не хочуть.
Ну так не можна, я ж пояснював, що.
Ну, то, а що ж я їм зроблю?
Ну, вам скажете якусь другу.
Пенсіонери, я перейшла, спиталась, вони мені сказали, нам не треба Яремчук, це він взагалі куди він каже, підходить,
Хорошо, дальше. Дальше.
Карла Маркса.
Яремчук?
Я представник.
Ну, була дві на Вишнева і Івана Мазепи, але Вишнева вже є. Да.
Вже ви
Радянська на Вишневу, да, перемінила. Івана Мазепи.
Карла Маркса це ви так?
Да.
Та ні.
О, ви забаву на рік. Ви самі ревете назву підібрати.
Та це ж мій район, то я знаю, що там.
Ну, Семеренко, ця вулиця яка був Микола Семеренко був директором цукрозаводу в 1900 році.
Семеренко. Ну давайте Карла Маркса, хай би Семеренко.
Тільки я зразу попереджаю, що я виросла на Карла Маркса, а зараз на Леніна живу, але моя мама живе на Карла Маркса, так що я...
То Семеренко якого?
І ми хотіли Вишневу.
Давайте не директора заводу, а, я так поняв,
І ми хотіли Вишневої, але якщо Вишневої нема, то тоді хай буде Семеренко.
як це садівника цього, да?
Левко Семеренко.
Да. Як?
Левко Семеренко, той, що вивів яблуню.
Все, да, Лію, да.
Городищанський.
Матросова. Вернадського. Вернадського це хто у нас?
Мене туди взагалі
Поет чи композитор?
Яремчука і
Ну, нема нікого?
Нема нікого, да.
Ні, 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 нікого.
Урицького.
Есть.
Холодноярського.
Не.
Кажіть.
Зелена.
Зелена?
Да.
Ото в суботу ми з людьми зібралися на вулиці, і люди, да, рішили, да, у нас звернення до міської ради з підписами, вся вулиця зелена.
І рішили так, ви балакали все по О, будь ласка, це саме мов. Все, дякуємо. Зелена. Хай буде. Куди?
Холодний, там Леніна нема.
Зелена. Так. Щорса.
Є.
Є Щорса, так?
Є.
Так. Катерини Білокур або Олександра Кунця. Олександр Кунець це афганець, по-моєму, так?
Сонце — це герой Радянського Союзу, наш земляк.
Афганець, який погиб на цій вулиці, буде врахунку.
Все, прийнято.
І до сих пір не було його вулиці.
Ну, я думаю, що...
І він сам заводський.
Слава Богу.
Да.
Провулок Кірова. Хто це пішов? Ми висловили цього, так?
Всі сказали, що не хочуть взагалі нічого.
Ну.
А ви їм прийдіть і заспівайте.
Свободи і Григорія Сковороди.
Хай свобода лучше буде.
Я теж так думаю. А в кого ще свободи у нас є чи? А незалежності?
Опять, тут надо щось таке, що треба.
А, все. Ну тоді провулок
Виноградна.
Про Кірова заспівали.
Свободи.
Виноградна нема такої?
Огурчики мої помідорчики.
По вулиці немає винограду,
А провулок Матросова.
Та я поняв це.
Тоже Вернадського. Що це не запропонували?
Я не знаю, нема.
Вернадського? Вернадського. Це що, помилка чи що?
Що Руднєва, Сонячна, ну, Сонячна.
Та є, це ж ми
А нема провулка Матросова нікого?
хотіли або соняшна, або зоряна. Є один.
Та який Матросов комуніст, раді Бога?
Ну, я ж не визначав, що повірте мені, я їх ще не перейменував. Зараз мені треба брати на себе відповідальність.
Це я.
Ви ж розумієте, що таке вулицю перейменувати. Всі на вулиці не будуть одну, ну є такі вулиці, там, що одноголосно.
Всі герої Отечественної війни.
А на вулиці буде обов'язково хтось недоволен.
Що нам Ще болезнь спасу.
І всі будуть розказувати, клясти, і...
Які болезні спасу?
Це міський голова, да, прийняв таке рішення.
Та це історія я зелена, хай буде зелена.
Вулиця і провулок, щоб вони одного однаково Ну, пропонують.
На дворі весна, літо зелено.
А, та хай так буде. Провулок Вернадського. Так, що у нас зависли назви?
Не назвати.
А Островського, Сергій Володимирович.
Чи не кінчали.
А, Островський, я вибачаю.
Островського у нас
Це історична Терешки.
Терешківка.
Да.
Давайте Бориса Шемента, я думаю.
Ні, ні.
Да, буде лучше. Бориса, я думаю, що Борис Семенович заробив.
Можна я скажу?
Ні, ви підождіть, ви ж не живете на
Ні, я скажу вам.
А,
Ні, я
Ви не...
так подождіть, а хто з Островського?
вам тільки скажу.
Хто з Островського?
А?
Ми Островського вже проводили слухання, там люди виступили за Терещенка.
А коли ви, то як вуличку?
Ви з Островського?
Да.
А коли ви у нас тут?
Знаєте, є така наука топоніміка, і
10 числа.
10 числа люди проходили.
вона не пропонує перейменовувати історичні назви.
В газеті було і
І особливо назви, які називаються
Це
Заробив.
страховий організація.
історична назва, так.
А Шемент 50 років головою колгоспу там не
Це історична.
А.
заробив, так?
А давайте я розкажу, ось ми нещодавно.
Ні, давайте ви розкажете потім, хто хоче, хорошо? Тут Даринка не судайте, Володарську, ми вже їх судили.
Ні, то як люди хочуть, що він назвати, що іменно назвати Семена.
Ну, це історична назва Дар'ївка.
Нахрена він нікому нужен? Як люди хочуть.
Да, Дар'ївка
То хай називають, як хочуть, хай люди ставлять предложення.
Ну, Володарського принесли близько 80 підписів, хочуть Дар'ївка. І ті, що були на слухання, чоловік 10, якби на вулиці, теж хочуть Дар'ївка.
Якщо Володарська називала його Шемента,
Ну як же зараз люди, як мені жителям вулиці пояснити, чого так?
Ні, а Шемета пропонують Карбишева, там 24 цифри.
Я не проти, увіковічить Шемента. Ну, мені проще вчені називати, тільки що.
ну то хай буде Карбишева.
Воду.
Ну я не можу, розумієте, так неправильно, якщо інші вирішать за трошки, согласитесь.
Ну да. Питання.
Якби люди були самі, то сказали, так, дійсно, він зробив нашу вулицю, ми хочемо.
Ми розуміємо, що вклад, все, і розбудову міста, і все.
Ніяких питань не було.
Ну, вони кричать Дар'ївську нам і все. Баумана і Боженка у нас. А, у нас Боженка вулиця.
Баумана. Ягідна, да?
Космодем'янська і Баумана.
А з ким же слухали проводили оце Островського? Хто ж був?
Зараз тут протоколу подивимося, стане.
А, дівчата, як ягідна, красиво буде названа.
Да, дай, вибачай, дай Як як?
Івана Кунте Озерна.
Ні, є
Озерна є там.
Ягідна, да?
Озерна, це там закрито.
Не було.
Ну там ми балакали, Баумана Ягідна.
Да.
Яка Ягідна? Це така що виконує.
Ну, як уже ж нема, або виноград. Виноград, там задовго, виноградова.
Та виноград, як звернув на другу, там виноградний, так?
Ягідна лучше. Да.
Ягоди це рідше.
Ягідна.
Хай буде ягідна, Бог з нею.
Космодем'янський і Боженко ми готуємо.
Ще й звільнено по Гайдамацького.
Яка пропозиція?
Ото Космодем'янська, то можна й той.
Ні, він не
Він тобі нужен.
Та нужен,
Ні.
Не ми його привикли.
Ну ми не можемо за людей прийняти.
Що мені
Це неправильно.
Конечно.
Ну тоді міська рада.
Вже хай тут хоч. А хто ще вже хотіли? А як Леніна вулицю назвати?
Але
А це буде в нас на завтра чи коли собрання.
Начали із кінця. Перву треба Леніна.
Сергій Володимирович, я вийду.
Хорошо, хорошо.
Ну, разрешили за
Ну, хіба ви проти по
Хорошо, хай добре.
Боженко.
Та хотілося б, щоб було одної назви було, не двойна назва, щоб одна назва.
Ну от Космодем'янський і Боженко. Так, вибачайте, подумайте, будь ласка. Подумайте зараз на Зазою Космодем'янської і Боженка. Щось за
А Петровського вам ще не перейменували?
Коли Петровського? А ну подивіться, на коли Петровського. Я вибачаюсь, бо треба мені виїхати.
Волічком? Ну, то зразу і рішайте.
Ну давайте ми тоді не приходили після Петровського. Ну, це не проблема.
З тобою вулиці, де там свобода
Хто прийшов з інших вулиць, давайте ми сьогодні.
Я там
Миколи Садовського.
Ото давай.
Годиться, так?
Да, я там деякі балакав, що вона.
Кого, кого?
Миколи Садовського.
Садовський?
Це Петровського, да, було?
Ні, Садовський. А хто такий Садовський? Це фамілія мого діда.
Відомий український театрал.
Отак і
Да.
Все, записано. Є. Так, Боженка і
Який Фламінянський?
Тільки фаміліянський, да?
А вам
А Весняна немає?
Срочно сьогодні треба?
Що?
Весняна немає, ніхто не називав вулицю.
Весняна?
Та наче нема.
Хай лучше буде Боженка Весняною, чим цей, хоч одна назва буде була. Івана Бондара.
Правильно, правильно, Весняна, Весняна. Оце ці, вони завтра прийде власть, поміняється, вже буде.
Вже 500 років пройшло.
Та нічого, вони знайдуть.
А зможете обійти жителі, хай запропонують, підпишуть та невеликий
Я думаю, якби хтось хотів, то й би прийшов. У нас в пресі було, от, хто хотів, той прочитав, той прийшов.
Депутати об'явили, в пресі було.
Якщо людям лінь встать і просто 20 хвилин чи півгодини потратити.
Ну, согласен, що якщо їм все одно, то що за них...
То останеться те, що було. Це і все. Так як було і пояснено. Якщо ви не хочете зміняти, значить останеться та, що була. Не та, що була, а та, що
Гайдамацька.
Яка?
Ну, понимаете, сиділа 15 баранів, понимаете?
Гайдамацька.
Це ж вони язики, як же назвати?
То на Хмельницькому.
Нас пенсіонери мене задоволять.
То вас вони Не восприймають ніякої назви.
Вони ж вам як сказали?
Чи нема де гроші дівати, чи що? Та лучше б там от три лампочки поцепили на вулиці.
То ви думаєте, що це від нас залежить, ми придумали.
Не можна такого говорити.
Ой, Боже, Боже.
Повинні показувати приклад
Така війна вже йде із 4 чи 5 году, як Ющенко став.
Да.
До керма все воно йде. Ми воювали 8 років. І це вже
Я доріг немає, освіщення немає, такого немає. Їм треба тільки вулиці перейменувати і все. От нема куди гроші діть людям.
Я вибачаю, у нас дорога
Василь Іванович, Чапаєва.
У вас є, в нас нема.
Ви розумієте, що ви на сьогоднішній день нікому не нужні? Ви розказуєте, чи я, чи другий, чи третій.
Не, ну, що не нужні, то ні.
Ви кажете, що там вулицю міняють.
А їм треба ще гроші, ще набити.
Вчора цей казав, каже, згоріла хата,
Так, половину йде по карманах, половину туди. Кому ще ж треба цього?
Вчора на свободі слова чули, як розказував.
Та мене ICTV не бере.
А Шполянська?
А воно ще трошки довше справу.
Що
Шполянська є у нас?
Ось завтра поміняють правительство, післязавтра президента, блін,
Путікова все зробили.
Там взагалі, там отакі дяли.
знову по новій буде. У нас нема держави, нема.
Нема такої вулиці.
Немає?
Нема.
Ну, якщо йде війна, і наживатися на цьому всьому, це вже треба яким бути циніком, що я
А як воно звучать? Місто школа, вулиця Шполянська.
Так само як у Черкасах Смілянська, так само в школі.
це вже край цинізму.
Ні,
Край
Черкаси,
Черкаса
цинізму.
Черкаська.
Смілянська Карла.
Щоб навести порядок і збудувати державу, треба, щоб був один закон,
Так само, як у школі Новомиргородська.
У школі зараз Смілянська вулиця, і вона,
один. Це смерть, як при Кіргізханові, блін. Украв смерть,
Ну, що?
ні, була,
убив смерть.
Сам главного прокурора подав
була.
Була Лозованська.
відставку, зачитав, ще заявив, не
Ні, ти знаєш, оце
Так, знаю.
подав суд, а перед
Степана Римінська, це всі знають.
І на нас.
виступив, що
Її перед війною перейменували
корупція, покривательство, оце все. Йому знову вже діло, що це він такий, сякий, хай докаже, хай збреше суд.
Що його зразу обгадили, так все.
І все. І все.
А як?
Моментально.
Попав у вовчу стаю, і по вовчому, не хочеш, тікай туди.
Та ні, воно буде не Моментально, все.
Так само було, як при комуністичній партії. Знаєте, як в анекдоті, каже, зібралися на острові там американці, ті, там німці. Хто що придумає? Американці, у нас такі ракети, каже, збіглися раз ракети, немає. Ті чукчі збіглися по людоєди, розбіг раз ракети піднімаються, збігли тих німців і американців. Ті кажуть, у нас, понімаєш, такі там поїзда, з'їли чуть-чуть, розбіглися. А наші сидять і кажуть, у вас нема на острові партбюро, да.
бюро. А туземці сказали, хто із вас, полонених, назве таке слово, що ми не знаємо, той буде живий.
Да, а ти кажеш, що таке партбюро? Збігли, розбігли, збігли. А така банда, які ви збігли, пошушукались, немає.
І немає людини. Да.
Та й з'їли людину.
Оце, да. Оце
Я ж говорю.
Прибігли, пошуміли, пошуміли, та й
Приклад, безнаказаність все повністю, починає зверху і кончає оцим домом.
правильно.
Сказав Тарас Григорович, борітеся поборемо.
Я прямо кажу. І кончає оцим домом.
Кожним роком, крок вперед, так вся Європа.
Нікому нічого не скажеш і не докажеш.
Ви ж розумієте, що ця...
Що, рішили?
Да, оці ж бобри, що над нами стоять, вони ж нам і кажуть, давайте робіть.
Та нас ніхто не зробить. Та подивіться, вже скількох прибрав.
Робіть, йолки-палки.
В Італії після війни кожного року вибирали нового прем'єра, аж поки не навели порядок.
То це ж і в нас так буде, то це ж і в нас буде через 2 місяці будемо вибирати.
Кожного року. І в нас так буде, аж поки не виберемо таких, що будуть будувати порядок.
Поки не почнемо вішати, то нічого не буде, понімаєте? Оце якби побув прем'єром, то нічого не зробив, взяли і повішали бля на площі. А друге, як вставав, вже був добре.
Ну, це треба було робити в середні віки, а зараз вже
То другий.
Зараз не вішають, зараз 2 мільйони
німці це зробили в середні віки.
Це у якій Цього закони приймали.
завтра сюди,
А, в Римі закони приймали. А, подав закон. Проголосували, остався жити. Проголосували, повісили.
Так все правильно, і все. Ні, ну так должно ж бути логічно. А в нас так, ура, ура, все. Надоїло кричать, замовк. Посиділи, посиділи, хильнули, давай покричимо, давай, знову, ура.
Почубимось.
Да.
Вийшли, почубилися, все, пішли.
Ми ще не доросли.
Пішли
До ресторану.
Та яка... Ай,
Ну, але перспектива є.
Ви розумієте, скільки у вас в кармані грошей?
Багато.
Знаєте, як каже в приказці, що вовкові по барабану, скільки там тих овець, розумієте? Так і цим людям, які, ви розумієте, ви бачите гроші, так це здання все забито пачками грошей. Щоб у вас було таке гроші, то ви бачили ту демократію в себе на шляпі десь там. І ззаду.
Люди до того, що
А ті люди, що нами керують, у них гроші, це, що вони влазять у це здання.
І головне, гребуть і ще мало. Ще мало.
Апетит приходить
Ще мало.
А ми танцюємо.
Мільйони, сотні мільйонів доларів, мільярди. Ще мало, ще мало. Так, все, да?
Але Якби прийшло,
Так, все. Так, все вже.
Ні, ви ж не визначилися. Які вулиці не визначились? Ви визначилися?
Ягідна. Якщо визначили,
Там визначили. Так то визначити, та питань немає.
Космодем'янської визначили? Я передзвоню.
Болото.
Петровського
Міська рада вирішить.
Терешківська вже трохи.
Слова про право
А провулок Кірова.
Василь Іванович, дивіться, вулиця Кірова підтримала назву на честь загиблого воїна, який загинув Олександр Кондратюк.
Так, я в 8 передзвоню. А це буде директор це?
Кірова.
А я при чому?
А ваш
А що таке народ? А, це маленький це?
Та одне те саме.
Це ж корінний.
Ні,
Це ж полянин, який загинув зараз в АТО.
Так, по-перше,
Це тоді, що то ви приїжджали?
Медиком був, багато життів врятував.
Короче, мені люди сказали як. Не хочемо ми нічого міняти. Оце отако і все.
Ні.
Не хочу.
Це
Ну хорошо. Як називати? Що називати?
Комсомолець 20-х років поїхав
Провулок Свободи, чи провулок
зерно.
Ми б не проти оставити, але закон такий, що так прописаний, що якщо ми оставимо, все одно замість нас його змінять. Але ж тоді вас не спитаються.
Ні,
А так,
він ніякий
У нас, розумієш, в Конституції написано, що ми демократична держава.
Вони не взяли українську.
А демократична держава, значить, до людей спрашують.
А що я тут питаю?
І я так розумію.
Ні, бібліотека.
А ми тільки отако, ми демократи.
Ми вас То ми вас спрашуємо, на яку ви хочете.
Толку до мене, я сказав, я просив людей. Я тільки вчора прийшов в больницю, я не знаю. А жінка мені говорить, що так і так, я вчора комп'ютер. Говорить, що так приїхала, це і що до цього. Я сьогодні зранку пішов хто за вагу, ну там багато було. Спросив, як і що, до чого я. От всі в один голос, що для чого воно вам треба.
Значить, дивіться, я вуличком теж по вулиці. Я теж з цим самим стикнувся. Люди сказали, ми не хочемо перейменувати. Я їм так само об'яснив, що такий закон на наші избирательні депутати наші так придумали, так прописали закон, що буде по-любому буде змінено.
А за чого особливо, за те, що ці переміни, а потім за що й платити за це.
Скажіть, пожалуйста.
Платить, я вам вже сказав, що платить не потрібно.
Шемета ніде вулиця? Хочуть на
А я ще раз кажу, що у нас теж написано, що план, що безплатна праця і те все. Де воно? Немає. Я піду до любого, а він скаже, переоформляємо, я безплатно його переоформляти не буду. А куди я тоді обратився?
Я ж вам кажу, що це
Може комусь не сподобається, може хтось
Ну, в конечному итоге, коли ось подав хату чи що, в конечному итоге, за те, що прийдеться платити.
Яка б не була вулиця, все одно платити прийдеться, якщо ви хату переоформляєте. І ви платите за назву.
Так, спочатку треба буде платити за переоформлення, а потім.
Ні. Платить тільки за переоформлення. Робите спадщину, чи оформляєте документи, а назву вже вони автоматично. І вам не треба зараз бігти щось міняти. Хай О, хто ж то.
А хто й побіжить? Я побіжу.
Ну що,
Яку?
Вони хочуть зарічну, не хочуть вони ні ранкову, ні зарічну.
Зарічна, вулиця Зарічна.
Там річка тече, хай буде.
Так, у нас річка, ми за річкою живемо.
Ну, тобто, якщо ніхто нічого не встановив, то
Є декілька звернень по Шемету, по Володарську. Хочуть теж те Шемету. Я запишу вашу. Але якби іще хоча б один цей, бо якщо, допустимо, із Володарського, там назбирається петиція, вони зараз збирають процеси ще. Якщо назбирають,
Хорошо, пишіть. Якщо я сьогодні піду, зараз пройдусь по вулиці, якщо я соберу підписи, я завтра вам принесу.
Хай буде 5.
А можна у вас, припустимо, взяти листочка
Ну так не наша тільки вулиця хоче Шемета, там і Володарського, і Карбишева хоче теж. Понімаєш, дуже багато вулиць є таких.
Ми вже, припустимо, запропонували, що ось були отакі назви, їх розібрали, предлагають нам оце отаку або таку.
Ви можете
О, ну, правильно. Ну, там якщо соберуть більше підписів, то вони виграють, так. Так що дивіться, якщо
На запас ще одну якусь назву.
Уже до якого казав голова?
Ольги.
Листопада.
Так. Яремчука не хочуть, я знаю, я питалася це її. Наташа вона не каже, куди воно годиться.
До листопада повинна була сесія пройти. Сесія це питання не вирішила.
Енгельса Зарічна.
Тепер по закону має голова
Ну таке, щось одним
Да.
особисто прийняти рішення.
Зарічна.
названням зробити, не знаю.
Але він вирішив іще раз.
Зараз що робити?
Ми за річкою живемо, у нас річечка рядом, за річкою ми живемо.
Що у нас хай було засідання, там була законна
Якраз наша там вулиця хороша буде, Зарічна.
Да,
Все,
Ну, не знаю, у
ландшафтна
і
нас
назва це
Зарічна.
Яблунева є,
Да.
дуже...
Зоряна є, Весняна є,
Дамо номер телефону, хай сходять, обійде цей.
Да. Зарічна, вулиця буде хороша.
Ландшафтна назва це завжди популярна в кожному селі, в кожному місті.
Польова є в нас. Да. Є ж польова в нас вулиця?
Да.
Є.
До побачення.
Польова є.
Є. Там, де цей
Подумайте.
А що треба було
Нам Зарічна.
садок.
список по 100, чи вони ще придумають?
Вони Да.
Яблунева, Яремчука.
Та вони це два варіанти, які предлагаються.
Ще ми це прийнято і ще один на альтернативу.
Ну, понятно, понятно. Факт тому, що там Володарсько більша вулиця, як вона.
А давайте я вам внесу пропозицію, а ви будете самі вирішувати.
Кажіть.
Значить, оце я прочитала в сітях, як Ляшенко писав, що він хоче, щоб вулиця
Да. Хто каже таке? Що свободи є? Ну, свободи там не знаю, як
Да.
ця Володарського була Шевченка, бо там була контора.
варіанти, може там Кірова.
Да, вони там да.
Але мешканці хай згідно топоніміку
Ну, а нам Зарічна.
Ну, не знаю я.
залишать свої старі назви, історичні.
Чуєш?
А я, наприклад, вважаю, і ви будете може пропонувати, що якщо, ну, просто ви запитання скажете, може, наприклад, є вулиця Карбишева в тому молодому селі.
Я поки прийду, може пройдись по цьому. Ще може до Стеші підійдемо, питати, як дзвоник.
Да, все, ми пішли.
Так от на вулиці Карбишева
Спасибо.
Ну ні, ну це не виходить ще, бачиш.
він написав неправильно. Жителі Акопяна ніколи не ставили питання про те, щоб вулицю Акопяна перейменувати.
Там якщо собере Володарського і цей, і Карбишева, то нам не так.
В школі Акопяна поважали, поважають і батько. А от у Карбишева, так на Акопяна колгосп побудував 12 будинків, а на вулиці Карбишева 24 будинки.
Не хочуть, я знаю, що не хочуть. А княгиня Ольга теж, куди воно?
І ще колгосп тоді туди і цю гарно.
Так що це таке?
То якраз і ця нова вулиця, рівна, красива, в новому масиві в тому, ну то була найкраще.
Ну не знаю, все, якщо це мені на завтра рано треба взяти
Наші йому Карбиша ж пропонується. Наші ми російські генерали.
собратися.
Жукова, кстати. Скільки він зла зробив народу. Він воював не числом, не умом, ні числом. Скільки людей він послав на війну.
Це в нас маленька вулиця яка, звісно.
І ми повинні його це. Краще Жуківка.
Ну, то ж то.
Пропонувати треба людям також ще і
Да. Жукова буде перейменовано.
Жукова буде перейменована, а Карбишева...
не Карбишева треба, нашого нам.
Ну, ось люди такі є, то Зоряна, то Вишнева, то Яблунева, то таке Зарічна, Енгельса.
Російський генерал, нашого нам. Російський, а потім радянський.
Тут, ну, треба рішати, я не знаю.
Немає нічого її перейменуємо, да?
Ну, то було б найкращий варіант для мене. Я ж кажу. Колись я в газетах читала, що найбільше якраз він
Угу.
Та вже й Вишнева є, Яблунева є, є вся.
вважав, що Карбишев найбільше коштів вклав.
Вже є.
Слива
Та ні.
А яка
Зої Космодем'янської. І де Яремчука і Ольги Княгині. Те переулок, мабуть, Терешківське був. По-моєму, на те ж время було переулок Терешківське.
Не хочеш?
Ні, то
Вулиця Те.